Людина, яка, мабуть, і надихнула нас взагалі написати цю книгу. Людина з великої букви, тому ми хочемо вам подарувати таку пам'ятну.
Ні, це ви всі літери, всі букви у цій книзі вмістили. Але я хотів сказати таке. Ви назвали Ковальову. Але в Підгородньому, і це підтвердить Галина Василівна, сарматські могили 3 метри глибини залишили неприкритими. Так вони зіяють, як рани на моїй душі. Оце я хотів сказати.
Так то ж почерк археологів, хіба ви не знаєте? У кожного аптекаря отакий почерк, а в археолога такий.
Не знаю, хотілося, щоб ви згадали, що як топило Спаське, аж до Підгороднього копиці сіна пливли, і на копиці сіна кукурікає півень. Це я бачив. Я жив у Спаському, у колгоспі Мічуріна, де гори яблук були, величезні гори яблук. Це був голодний рік, 46-й рік, 45-й рік. Варили галушки, не затірку вашу знамениту, а галушки у відрі. І бабуся Климиха дуже любила дітей, неї не було, то збиралися як горобчики. І шпичками наштрикували ті галушки, бо ні ложок, нічого не було. Отак моє дитинство було в Спаському, і я писав: «Я Спаське полюбив, наче казку дитина». Не знаю, чи тут є мій цей вірш, чи спогади із Прудко, він присвятив вашій школі своє оповідання. То моя вступна стаття «Пісня степових доль». І ще, Самійленко, я хочу, щоб ви, чи я задумав записати книжку, буде називатися «Спаське моє, краса рукотворима». У мене там і тут лежить у мене поетеса: «Лугом іду, коня веду, розливайся, луже, сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже». Дуже інтересна така поетеса. Тут у мене лежить «Майстриня». Кажуть, та не може бути. Сундуки ж розписували. Прядка в кожній сім'ї була, ткали, вишивали. Я ж бачив, як на леваді вибілювали полотно. Возили, вимочували прядиво, на терлиці били, чесали, ткали. Тоді криничаною водою обливали і розвішували тако, щоб вибілювалося під сонцем. А цвіла картоплі цвіли і маки, отакі завбільшки маки цвіли. Я